Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Херсон від самого ранку під обстрілами. Російська армія знову прицільно вдарила по центральній частині міста.
Основные осколки и разлет. У нас такое впечатление, что попало куда-то в дерево и рвануло на нем.
Не обійшлося без постраждалих. Із мінно-вибуховою травмою до лікарні забрали 52-річну жінку. У місті пошкоджені будинки, потрощені вікна, а уламки від ворожих снарядів валяються просто посеред вулиці.
Оно все посыпалось, как раз и спальная комната. Это ваша, да? Ну, мы тут снимаем же. У нас же ж две квартиры, они все разбиты. Мы тут снимаем квартиру.
Вже, Господи милости, дай мені терпіння.
И здесь прилетело.
Ще двоє людей отримали травми по обіді внаслідок дронової атаки по Білозерській громаді. Росіяни скинули вибухівку на автомобіль, в якому їхали чоловік і жінка. Їх госпіталізували. Страшними видалися для мешканців Херсонщини і вихідні. Вчора загарбники вбили 93-річну бабусю, коли атакували передмістя Херсону Антонівку. 12 людей в області за минулу добу отримали поранення.
Скинул ночью дрон, я шла домой. С подругой шла. Вот. И она рядом шла. Со мной шли мои две собаки. Им хоть бы хны, ни одной царапины. Все на меня. Эта граната взорвалась вот так у меня между ног. Я увидела только огонь. И получилось мелкие вот эти осколки все пошли мне на ноги. Оно просто поверху как порезы мелкие.
Проти мирного населення росіяни застосовували безпілотники, артилерію, били з реактивних систем залпового вогню та скидали авіабомби.
Це спеціально прямой наводкою б'ють, два снаряди в одну хату запустити.
Лише завчора пошкоджено майже три десятка будівель, серед яких садочок, магазин, багатоповерхівки та приватні оселі.
Отак ото прильот і нема нічого. В сусіда там оця стінка на сарай упала, сарай там провалився. Та тут кожен день і кожну ніч. Тут без перестанку. Це якщо так півдня тихо, то це дуже великий праздник.
А днями росіяни дистанційно замінували одну з досить жвавих вулиць Дніпровського району Херсона. З дрону розкидали протипіхотні фугасні міни, більш відомі як «пелюстка». Правоохоронці ретельно обстежили забруднену територію та зібрали з десяток небезпечних пристроїв.
Знову збираємо врожай, то, в принципі, до знищення. Вогонь!
Таку підступну практику росіяни застосовують дуже часто, тому правоохоронці закликають мешканців Херсонщини бути обережними і в разі виявлення підозрілих предметів одразу ж звертатися до поліції. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».